Шановні друзі, я радий вас вітати в місті Йорк, Небраска, з прекрасної корзини. То зазвичай якось з кабіни до кабіни. З вами, як завжди, Олексій. Хто мене ще не знає, то ведемо ми блогерську діяльність про траки, про роботу. Красивих дівчат тут не буде, екшена не буде, тільки робота, <laughs> тільки хардкор. Так що приєднуйтесь, панове. Сподіваюсь, що буде цікаво. Що, шановні, продовжуємо рух уже з набитим животом. Товариш мені порадив прекрасний бафет тут китайський. Виявилося, що китайський бафет, він максимально наближений до української кухні. Він по принципу, знаєте, як шведський стіл е, діє, заходиш, платиш чотирнадцять баксів і з'їдаєш все, що зможеш на ці чотирнадцять баксів. То я там собі набрав і макаронів, і грибів якихось, і желейок. Ну, коротше кажучи, все, що я вже не їв роки два, мабуть, то то я сьогодні нагріб. Ось ми продовжуємо рух на Джорджію, місто Атланта, якщо, може, хто забув чи хто не знав. Ось їхати мені ще тут пару днів. Дуже не хочеться, <laughs> бо постійний там трафік. Ну, нічого не поробиш, така робота. Так, під'їжджаємо ми вже потрошки до Нешвіл, Теннессі. Ось, але мені, <laughs> як в тій пісні, туди не надо. Будемо об'їжджати його трошки на південну, по-моєму, сторону, якщо я не помиляюся. Трошки, може, втомлено звучу, панове, ну а що робить? Така робота. Я, знаєте, як цей типовий українець, ото бідкався, бідкався, що надавали мені милі, надавали мені загра... закази, загрузки. І, коротше, тут мені щось оце посипало, <laughs> знаєте, як то називається, то я тепер не знаю, куди з того діватись. Уже не виходить там їхати на розслабоні, треба виїжджати майже всі свої там десять-одинадцять годин доступних. Ось, але то якби не безплатно, знаєте. Основна мотивація то в нас яка? Тут не тільки красиві дороги побачити, але в першу чергу щось заробити, правильно, бо дороги можна і так подивитись. Коли їх нема за що дивитись, то то вже печалька. Ось тут уже, <laughs> як ви бачите, збирається черга туди на об'їзну. Вони тут будуть підтуплювати, то, мабуть, перенесу ще <laughs> свій ефір трошки на пізніше. Все потрошку прорвались, панове. Хотів вам подякувати за коментарі, лайки, підписки, але деякі є такі коментарі, що навіть я їх не можу повернути. Да? <laughs> Ютуб їх обратно блокує. То якби цей, ну, поменше емоцій і шуму <laughs> якогось.
Добрий ранок вам, панове, вже із Джорджії. Виконав я перший наш вантажик, підібрав другий на Теннессі. Вибачайте, що не знімав, ну реально заїжджав з самого ранку сюди, два часа сплошний трафік і виїжджав так само. Якби, ну, позитивних емоцій <laughs> не було взагалі. То краще, як то кажуть, нічого в цьому випадку, чим ото виливати, знаєте, свої погані якісь штуки на людей. Ну ось, панове, летимо на всіх парах. У нас вже перша доставочка і далі буде ще пікапчик. Чувак каже, як ти з першого разу тут припаркувався? Я йому скажу, що у мене у компанії візитна карточка, то хренові під'їзди, хренові заїзди. Так що для мене тут нічого нового. Бачите, скільки там грязюки, то я звідти здавав назад. Ще у нас сьогодні дощик трошки такий гарний йде. Я зараза приїхав на п'ять минут пізніше, в них вже обід почався, то буду в тракові сидіти. Мокнути. Такі справи. Ну що, друзі, я як і раніше ще в Арканзасі. Везу я чудо муку, здається, чи рис, по-моєму, все-таки рис на Портленд. Але я тут уже другий день, так що <laughs> запасайтесь попкорном, буду вам розказувати, як я дійшов до такого життя. Значить, вчора я сюди приїхав, валив дощ дуже сильний, ну не такий, як зараз, трошки тут накрапає. Ну вчора прямо капець був, лівень лівнем, воно стіною вода стояла. Значить, заїхав я сюди завантажуватись, підійшов до мене дядько-дідок, каже, я щас залізу до тебе в трейлер, буду його перевіряти. Ну, я кажу, окей, залазь. Він каже, закрий мене там. Я кажу, з удовольствием. Коротше, поки він там ходив-ходив, каже, все отлично, трейлер прекрасний, дирок нема, типа все сухо, всі діла. Каже, ставай dock. Коротше, стою я в тому докові, година проходить, друга, третя, четверта. Він приходить, каже, ой, там buddy, sorry. Значить, ми там щось тебе там не так перевірили, у тебе там повний трейлер води. Я, блін, щось думаю, у мене тут дебіт з кредитом не сходитись. Думаю, блін, яка вода, <laughs> який трейлер. Типа він мені там дав бумажку, що загрузка реджекнута. Значить, я там читаю, зайшов в трейлер, реально стоїть калюжа води. Там дзвоню диспетчерам, кажу, слухайте, щось тут, коротше, не в'яжеться. У них, кажу, по-любому цей вантаж, скоріш за все, просто не готовий, бо, ну, <laughs> вода, якби вона в трейлер натікала, вона би натікала би і вчора, там, і позавчора. А тут, типа, знаєш, він перевірив все сухо, він у них постояв і моментально, ну, <laughs> якби повної води.
Е, Коротше, я їм кажу, що тут, кажу, не ладно, щось перевіряйте, бо, скоріш за все, вони просто брешуть і не хочуть е, платити за detention сутки. Ось, ну, скоріш за все, так і було. Значить, ми прийшли до компромісу. Брокер нам сказав е, на ранок підготувати сухий трейлер. <laughs> Я, коротше, зранку прокинувся, теж походив, е, познімав, що всі куточки, все чисто, красиво, повитирав там. Ну і за ніч, відповідно, з того моменту, як я повитирав, нічого не натекло. Ну і для мене то якби не було сюрпризом, ну бо трейлер реально хороший. Там навіть тормоза дискові, як виявилось. Ну, не суть діла. Ось, значить, переночував я, сьогодні приїхав. Їм, видно, завчора трошки там або вставили, або нарешті приготували цей вантажик. І вони його мені запхали буквально за півгодини. Я навіть не встиг нічого, <laughs> як би сказати, почувствувати так швидко і м'яко вони там зайшли. Ось, але прикол не в тому. Стояв зі мною дядько, по-моєму, з Роїна компанія, чорненький. Він так, так само приїхав, стояв, стояв. Я чую, і вони до нього підходять і починають таку саму легенду розказувати, як ото мені, типу, вчора. Що ой, да, ми там твій трейлер перевірили, а він тепер повний води. Ну, той мовчки, типу, розвернувся, поїхав. І я зрозумів, що от з цього <laughs> прекрасного міста полурозваленого, то вони такі схематозники. Походу, коли в нас щось не готово, чи воно самі наливають, чи спеціально ставлять в док надовго, щоб туди вода натекла, коротше, і роблять такий <laughs> reject. Такий веселий Арканзас, що вам сказати. Тут не дуже люблять люди працювати, що чорні, що білі, але чорні <laughs> в особливості. Фух, такі справи, панове. Добре, що бачите, <laughs> знову в мене тут емоції. Знову я стараюся, якби, ну, особо поганого не виливати, вже я тут трошки відійшов. Так, зі сміхом, як то кажуть, згадую. Ось, але оці два дня мені тут було не до сміху. Зважився, бачите, глаз алмаз, тридцять три п'ятсот в мене на трейлері. І я це не буду поправляти, бо вже, чесно кажучи, задовбався.
Добрий раночок добрим людям. Я вас уже вітаю з Колорадо на під'їзді до Вайомінга. Моя вже улюблена дорога буде скоро починатися, двісті вісімдесят сьома. Проїхав я сьогодні Денвер. Вчора теж лупашив, якби поки вже очі на лоб не полізли. Треба виїжджати всі години, панове, бо ситуація в нас така, що в мене виходить, ну, грубо кажучи, три з половиною дні. І мені за ці три з половиною дні треба проїхати дві триста миль. То якби можете математику включити, що це сімсот плюс в день. І ще треба все так розрахувати, щоб в мене остання зміна відкрилася перед, як тут правильно сказати, перед часом ночі, коротше кажучи, бо вигрузка ночна. Після неї мені вже скинули, буде в мене пікап теж ночний. Коротше, вища математика помножена на водійську впертість, то може, може якийсь результат з того і, і вийде. Обіцяв я розповісти там чергові приколи, ну точніше не чергові, а які в мене були ще з зубним доктором, да, <laughs> раз там та тема трошки була цікава, то система тут така, ну може хто не знає, що поки ви бідний там або новоприїжджий, то медицина буде безплатно, включаючи зуби. Ось, але якби всі оці місцеві бізнесмени, всякі мексиканці, наші там, ну і так далі, і тому подібне, індуси, вони дуже ласі до цих державних коштів, да? Бо якби то, ну, медицина та вона умовно безплатна, тобто страховку платить все одно, але платите не ви, <laughs> платить держава. Да? Ось, і вони собі організовують такі мутки.
In a quarter mile, turn right.
Так ось, коли я ходив собі е, зуби робити, ну точніше робити, я то взагалі хотів просто зробити легеньку чистку, а ну і взагалі, щоб там подивились, бо вже давненько я до зубного не ходив, не було такої необхідності, та й зараз, в принципі, нема. Ось, і, значить, добра жіночка там поробила знімки туди-сюди і каже, ну ми тобі там один, там другий, третій, четвертий, слухай, я щось її слухаю, і вона, бляха-муха, там щось шість зубів мені нарахувала.
Turn right onto U S two eighty-seven North.
І я якби, блін, думаю, <laughs> рідна моя, ну якось то неправильно, кажу, давайте поки чисткою ограничимося.
Continue on U S two eighty-seven North for forty-six miles.
Ну, вона каже, хорошо. Ось, і прикол, типу, в тому, що ця безплатна страховка, <laughs> якби мені ті зуби рвати прийшлось, вона б мені ту чистку одобрила. А, типу, просто так чистку, <laughs> то нікому не вигідно, ніхто на цьому не заробить, ніхто на цьому не розмутиться. А, то так ця історія в мене і е, як потухла. Так і я лишився нечищеними зубами. Так що будемо сподіватися, що десь ще, може, в Україну вернуся зуби робити, як то роблять всі нормальні люди.
Ось, так що краще не хворіти, панове. Ми вже, як ви бачите, виїхали на двісті вісімдесят сьому. Прекрасна дорога, вона вже для мене як рідненька стала. Ну, трохи горбата, то загруженою машиною, звісно, їхати не сильно прикольно. Ну, зато так, пейзажненько, да? Все, закінчуємо робочий день в Вайомінгу. Не знаю, свічою видно, вам три хвилини в мене лишилося. <laughs> Працюють професіонали. Бачите, такий роботник на другий місяць роботи догадався купити щіточку. <laughs> Щось треба її сховати в ящичок. Ось бачите. Знову з добрим ранком вас, шановні. Хто впізнав пейзажі? Ми вже на Орегоні, вісімдесят четверта траса. Спускаємось тою же дорогою, якою приїхали. Але бонус в тому, що вчора я тут їхав вночі, а сьогодні буду цілий день лупашити по прекрасним нашим краєвидам. Їдемо, до речі, на Міссісіпі, рівно тою дорогою, якою сюди приїхали, <laughs> прямо один в один. Так що побачите, що в нас з того вийде, друзі. Зліва в нас, до речі, річка Коламбія. Вона аж з Канади сюди спускається і йде аж до Тихого океану сюди, через Вашингтон, Орегон розділяє. Прекрасна громадіна, я вам чесно хочу сказати. І ще вона в цьому каньйоні. Ну, от реально декілька годин їдеш, і вона просто паралельно з тобою. Все одно, знаєте, шкода, що йдемо ми на схід, бо коли їдеш з заходу, от якщо придивитись, там дорога йде от під самий низ, да? І ти, виходить, прямо от з берега над нею проходиш. Ну, мені, <laughs> бачите, на жаль, випала вона вчора вночі. Ну, я б вам навіть якби знімав, то ви б нічого не побачили. Далі дамба там буде просто величезна. Не знаю, чи вдасться мені <laughs> її підзняти. Уже трошки не хватає мені місця, знаєте, на техніці моїй. Щось <laughs> колись, пам'ятаєте, сто двадцять вісім там гігабайт, це навіть для комп'ютера було багато. Щас це, бачите, пит для моряка, що називається. Уже там толком і не познімаєш на, <laughs> на фотографії, на відео не хватає. І то я ще багато чого видаляю.
Якби з того, що хотілося б лишити, то, мабуть, би вже би два рази би вона в мене закінчилась. Така <laughs> техніка на грані фантастики. Треба розширятись. Що, що робить? Бачите, тут внизу річечка у всій своїй красі. Я колись ще на бокстракові робив доставку на гідроелектростанцію. На жаль, не збереглись ніякі в мене з того моменту відео. Бо був у мене такий телефон дешевий, знаєте, куплений за п'ятдесят баксів, бо український не працював. І там то я не знімав, але його тепер звідти достати взагалі ніяк нереально. <laughs> Там таки залишиться, походу. Ось, то за що я казав, я не впевнений, що ця гідроелектростанція там стоїть, бо вона якось була, виходить, між Айдахо і Орегоном, бо я постійно там по горах скакав, у мене постійно мінявся часовий пояс. Я спізнився на доставку, бо трошки не розрахував. Но місця там, я вам хочу сказати, взагалі шикарні. Там е, кожні, мабуть, е, ну так, щоб не збрехати, метрів п'ятсот є такі пуловери, да, ну, пуловери, кажу. <laughs> Кармашки, коротше. Даже не пуловери, я вже забув, як то правильно по-англійськи називається. Е, суть в тому, що спеціально зроблено для туристів, щоб можна було стати там і пофотографувати. І я там теж на будці оцій двадцятишестифітової, це типу як по-нашому, мабуть, буде, ну, мабуть, ближче вона все-таки для п'ятитонника, да, по розмірам. Е, от я на ній там теж <laughs> постійно ставав, постійно знімав, і так воно залишилось все в історії, в жахливому, в жахливій якості. Трохи даже, знаєте, шкода, такий кусок з життя пропав. Бо на семітраку я, мабуть, ну, ніколи туди не попаду. Я не знаю, треба бути сумасшедшим, щоб туди відправити семітрак. Ой, такі справи, шановні. Давайте багато я говорю. <laughs> Давайте дивіться телевізор. Ну і знову добрий ранок, пані та панове. Вже я тут під'їжджаю до Огдена. Сьогодні на Юту і на Вайомінг нас чекає штормове попередження. Буде дощик лупашити, так що невідомо, чи взагалі відбудуться якісь в нас зйомки. То сьогодні зраночку, поки є можливість, от тут схоплю <laughs> все, що можу. Друзі, якось так. Красиво, знаєте, коли тут зраночку гори, я називаю, потіють, ну, пар з них виходить. Там от далі, бачите, вже видно, що збираються тучі. Циклончик трохи тут пройде.
Ну що, друзі та підписники, пролетіли ми завчора вже і Вайомінг, за сьогодні Небраску. Трошки, бачите, такий графік, що і знімати <laughs> особо нема коли. Ось, затарився, як завжди, трошки продуктами. Вже все-таки по одному і тому маршруту, коли ходиш, то воно легше орієнтуватись. Вже навіть без мапи. Трошечки нам до Лінкольна залишилось, будемо з'їжджати на мій любимий хайвейчик. Що, друзі, стаємо на ночівлю, місто Камерон, Міссурі. Хотів вам показати, он стоїть Байзен, канадська компанія. Знаю, що багатенько наших людків там роблять. То якщо хтось з Канади дивиться, то вам великий привіт. Гладкої дорожки, панове, бо я знаю, що то невеселе заняття. Так, друзі, знову бажаю вам доброго дня. Ми вже потихеньку доплилися до Арканзасу. Їду я перший раз цією дорогою, тут селами вона йде. Можна непогано якби зрізати, то не питаюсь то зробити, бо зовсім мені не хочеться їхати фрівеями. Вони зараз забиті, захламлені траками, відпочиваючими. То я вирішив оце пробиратися селами. Ну нічого, поки непогано йде, трошки вверх-вниз. Машинка хоч і гружена, но тяне, слава Богу. Вольва сила. Зараз лечу вже на завантаження чергове. Помив для вас скло, але тут раптом при чистому небі пішов такий лівеняка, що мені знову все загадив. Так що такі справи, панове. Продовжуємо рух. Шановні, доброї ночі. Не люблю я знімати вночі, бо і якість картинки ні про що. Але треба мені комусь <laughs> побідкатися. От дивіться ситуація, да? Їдемо ми через робочу зону. Ну, по факту робоча зона у нас по лівій стороні, да? А тут просто перенесли трафік, да, на зустрічну смугу. І висить собі знак шістдесят п'ять миль на годину.
І от скажіть мені, чого просто от не поставити свій круїз-контроль і їхати шістдесят п'ять миль на годину, замість того, щоб зібрати за собою п'ять траків, які це мучаються, <laughs> коротше, тянуться за тою нещасною бішеною балонкою, я не знаю, що там спереду, по-моєму, якийсь хатшатер на пікапові їде. Ну, коротше, не бачу логіки, чесно, ніколи не розумів. Візьми, нажми одну кнопку і тянись собі далі. <laughs> Ось. Друзі, здогадайтесь, що? Я вам бажаю доброго ранку. Ми вже майже проїхали Небраску. Забув вам розказати саме головне, що знайшли мені черговий е, пікапчик. Їдемо ми на Солт-Лейк-Сіті. Рівно <laughs> так само, як приїхали сюди і до цього відсюди. Коротше, особо нічого не міняється. Роботою як паровоз, знаєте, все по рельсам. Даже вже не треба думати, де ти повернеш. Тільки шукай адресу доставки. Ну, в принципі, така робота мені подобається. Зараз трошки проїдемо в Вайомінг, я перекушу та розкажу вам дещо цікаве. Так, друзі, у нас стався вже обід, чи то, мабуть, ще ланч був. Це скільки у нас? десять тридцять. <laughs> Мабуть, все-таки ланч. Да. Ну, не суть діло. Я не про то. Значить, що вам хотів розказати. За от останні, скільки то виходить, вже два з половиною тижні, трохи налупив миль. Щось приблизно там дев'ять з копійками в мене вийшло, плюс ще це завантаження в мене. Коротше, до третього мого тижня в рейсі я підійду десь з цифрою там одинадцять з копійками, що, в принципі, дуже непогано, бо якщо мені ще завтра не дадуть якийсь вантажик, то за три тижні наб'ю до дванадцяти. Це, в принципі, для мене золота середина, скажімо так. Але я от не про то, я все-таки хочу повернутися до диспетчинга, бо вже і в мене були ситуації, і от мого товариша, <laughs> не буду розкривати його ім'я, але я думаю, якщо дивишся, то здогадаєшся, чого я, може, звісно, без твого дозволу, але все-таки розкажу про ситуацію, що от людині за тиждень е, не дали навіть двох тисяч миль. Да? І замість того, щоб там якось цю ситуацію виправити, почали там щось якісь такі непонятні ще грузи давати, що взагалі там не витягують, да, оцей малий пробіг. А вийшло то за рахунок того, що диспетчера собі, що називається, на отшибісь, там катали його по, <laughs> я кажу, трикутнику смерті, там, типу, Кентакі, там, Теннессі, це що там таке близеньке. Ну і получались такі, типу, завантаження в нього там триста-чотириста миль. Понятне діло, що за тиждень він нічого толком не заробив.
А через вихідні йому теж нормального грузу там не знайшли. А може, вже і знайшли, треба буде позвонити, спитати. І от людина осталася типу, з таким а, заробітком. І я вже теж якби помітив, що диспетчерська ця дуже сильно косячить. От так само, як у мене були там, от я приїхав на appointment, оцей, що я зараз забирав, ніхто мені не сказав, що його перенесли ані pickup, ані саме delivery. То, відповідно, я не знаю, чи там дещо там натупив з logbook ом. Коротше, ну, довелось <laughs> ще там раз переносити appointment мій, ну, наче зараз вже маю на нього встигнути, там розібрались з цією ситуацією. Коротше, дуже мене, знаєте, бісить, коли роботу роблять, ну, так, от як якби як, знаєш. Бо я то стараюсь, то, що в моїй зоні відповідальності виконувати, ну, якщо не на сто відсотків, ну, то хоча б на дев'яносто відсотків, знаєте, не косячити, бо, ну, все-таки всі в одній лодці, знаєте, пливемо, стараємося якісь тут грошики заробити, да, там свої е, сім'ї, якби, ну, не пустити <laughs> по міру, що називається. Ось, а коли отака десь якесь слабе звіно проявляється, то воно валиться вся робота. І не хочеться, знаєте, ні з ким сваритись, не хочеться нікому там палки в колеса вставляти. Ну, це, знаєте, рівноцінно, що я би там їхав би, сказав: "Ой, вибачайте, я втомився, далі не поїду, там переносьте appointment там через три дні, коли я відпочину". Ну, коротше, бред. Ось, і саме цікаве, що там вже, виявляється, на мене там черговий диспетчер встиг образитись за те, що він мені не скинув е, новий час appointment у і отримав за це звіздюлей від начальника. Коротше, я тут якби взагалі не при чому. Я летів е, там з, з всіми парами, в мене там з вух <laughs> вилітало вже просто. Е, бо я думав, що appointment е, там буквально день в день, коротше, знаєте, ну, притик в притик, тобто проїхати тисячу шістсот з копійками майлів е, просто від старту до старту, тобто там, ну, дуже tight. Ось, ну, кажу, що все розрулилось. Коротше, не знаю, друзі. <laughs> Якщо у вас є якась відповідальна робота, я вам бажаю, щоб ви її виконували відповідально, і щоб вам на дорозі не траплялись непонятні люди. До речі, от хочу ще поговорити з вами про водіїв Subaru. Оце тут якась віддільна каста людей. От згадайте, в Україні взагалі водії Subaru тут такі <laughs> були завжди гарячі хлопці, які любили, знаєте, десь газанути, там щось піддати. А тут, бляха-муха, то якісь чи бабушки, чи мами, чи многодітні сім'ї. І, ну, дуже рідко буває, що вони їздять швидко. І дуже <laughs> часто буває, що вони отак от десь туплять, особливо на спусках, коли ти з гори йдеш. Я, до речі, щось сильно розігнався, але мені то позволительно, бо машина легка. Коротше, шановні водії Subaru в Америці, давайте якось жити все-таки дружно, да?
О, вигорився, да, вже кажу, вигорився. От дикція знову покинула коментатора. Ну, не суть діла. Що я вам хотів сказати? Е, Сказав, наче все, що хотів. Ось саме основне, то, мабуть, буду з вами прощатися до наступних випусків. Вам дякую, що подивилися. Бажаю вам миру, як завжди, чистого неба. Здоров'я вашим сім'ям. Тримайтеся, все буде добре.